Доброго часу, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Сьогодні у нас субота, 8 листопада 2025 року. Поки ще є <laughs> світлий день, я все знімаю, бо у нас невідомо, коли вімкнуть ані світло, і три крапочки, і так далі. Тому я одразу знімаю, аби все встигнути, бо вже було дві спроби зберегти відео зі стартами і не виходить. Так, швиденько підемо. На кубики, як завжди, нам потрібно 6 різних процесів. Процеси я в зошиті записала, дати проставила. 5 днів ми в'яжемо за кубиками, шостий день у суботу вільний день і в неділю вже підводимо підсумки. Я буду дивитися, як в мене буде виходити. Можливо, я в суботу зроблю підсумки без дня тиші, коли можна ще пов'язати за бажанням щось. Перший процес – це шкарпетки. Що саме цікаво, що в листопаді місяці я з собою в кубики беру тільки одну пару шкарпеток. І це жовто-коричневі шкарпетки для спільника «Зігрій мою душу». Ці шкарпетки в'яжуться на спицях трієчка з двох видів укрвовни. Жовтенька укрвовна 80 на 20, 350 метрів на 100 грамів, а залишки коричневої вовни – це 90% вівці, 10 пар, 300 метрів на 100 грамів. Моє завдання якомога швидше вив'язати ось ці коричневі ниточки. Але я дивлюся, що в мене може ще залишитися, вийде ще одна пара жовто-коричневих шкарпеток. У мене відв'язана одна шкарпетка до початку стопи. Я відв'язала резинку, бабусину п'ятку з додатковою котушковою ниточкою в тон і клин підйому. Від зеленого маркеру я продовжу в'язати ці шкарпетки в кубиках. Моїм другим процесом буде чоловічий жилет із пряжі Alize Lana Gold Classic, 49% вовни, 51 акрил, 240 метрів на 100 грамів, колір 182. Це в мене вже розпочатий другий моточок. З першого моточка мені вдалося на спицях трічка відв'язати резинку на 7 см.
І почати вив'язувати тіло жилета вже на спицях 4. Ось такий візерунок в мене є в розділі «Спільнота» на каналі. Трошечки прокрутити вниз і вниз, і там буде світло-сірий жилет з таким візерунком, за схемою. І, якщо я правильно пам'ятаю, то там є і опис, як цей візерунок в'язати і по колу, і поворотніми рядами. Зелений маркер буде показувати, де я продовжу в'язати цей жилет в кубиках. Сказала, цей жилет приймає участь у спільнику «Зігрій мою душу». Під номером 3 я продовжу роботу над оливковим жилетом, і який в'яжеться ось з невідомої мені бобінної пряжі у 6 складень на спицях 6,5. У мене відв'язана резинка і в'яжеться тіло лицьовою гладдю. В'яжеться повільно. Ось від жовтого маркеру я пров'язала протягом з 1 листопада, бачите. Так, а зелений маркер буде показувати, де я почну в'язати цей жилет в кубиках. Процес номер 4, як і процес номер 3, в'яжуться для спільника «Зігрій мою душу». Процес номер 4 – це в мене маніжка. В'яжеться з невідомої мені товстенької пряжі на спицях номер 5. У мене вже відв'язаний ворот, і майже я вже відв'язала реглан. Від зеленого маркеру я продовжу в'язати цю маніжку в кубиках. І якщо мені цієї пряжі не вистачить, то я буду шукати щось схоже і за кольором, і за товщиною, бо тактильно в мене такої пряжі більше немає. Наступний п'ятий процес – це кофта онуці, це вже в мене йде чергова серія, черговий варіант, чергова спроба. В'яжу я з бобінної пряжі напіввовна, 1600 метрів на 100 грамів. В'яжу я у 8 складень на спицях трієчка. Так, в мене вже початок відв'язаний, і зелений маркер буде показувати, де я продовжу в'язати цю кофтинку в кубиках. Цей виріб мене не приймає участі в жодному з спільників. Це, як то кажуть, борги, те, що я не встигла відв'язати в вернісажі осінніх барв. І останній шостий процес – це дитячий жилет такого волошкового насиченого синього, Насиченого такого синього кольору, волошковий або електро можна його назвати ще. Він відв'язаний зовсім трішечки, на спицях 2,5 я почала відв'язувати резинку. Це пряжа акрил, і більше вам нічого про неї не розповім, бо етикетки не було. І від такого світло-зеленого маркеру я продовжу в'язати цей жилет в кубиках. Що ж, друзі, вам чекати дуже-дуже мало, а мені більше доби почекати, аби дізнатися, які кубики нам випадуть на понеділок, 10 листопада 2025 року. Швидко казка кажеться, та не швидко в'яжеться. Минув тиждень нашого в'язання за кубиками. Наш організатор та ведуча Оленка Буганова, до речі, посилання на неї та всіх учасників цієї в'язальної гри ви, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Пройдіть, будь ласка, до дівчат, подивіться, як для них минула ця в'язальна гра і з якими результатами вони добігли до кінця цього тижня. Кубики були ласкаві до кожного процесу, кожен процес прийняв участь протягом тижня. І зараз вам покажу, як же для мене завершився цей тиждень. Почнемо з першого процесу. Для мене це шкарпетки жовто-коричневі. Процес номер 1 нам випадав двічі. В перший день я завершила першу шкарпетку і пров'язала багатенько другої шкарпетки. Як бачите, і резиночку, і паглюнок, і п'яточку, і клин підйому. І вже в другий раз, коли нам випав номер 1, я вже завершила вив'язувати цю пару шкарпеток. Ось, шкарпетки приблизно на розмір 42, ще не попрані, вони в мене готові. Обведу в кружечок процес номер 1. Процес номер 2 нам випадав тільки один раз. І ось від зеленого маркеру я пров'язала півтора рапорту. Чому півтора? Бо один рапорт складає ось дві такі клітиночки. Візерунок дуже гарний. Повторюсь, на моєму каналі в розділі «Записи» є схема до цього візерунку. Ось так виглядає зараз мій жилет. Процес номер 3 нам випадав двічі. Жовтий маркер – це не для цього спільника.
Від зеленого маркеру в перший день я дов'язала до пройм і поділила цей жилет на перед і спинку. І вже на другий день, вони у нас були підряд, я пров'язала вже пройму і ось стільки відв'язала спинки аж до наступного червоного кольору. Перейшла я на поворотне в'язання і перейшла я на спиці номер 3. Багатенько відв'язано. Процес номер 4 нам випадав тільки один раз. І від зеленого маркеру я дов'язала маніжку. А оскільки мені такої строкатої пряжі не вистачило, то завершила я суміші двох пряж – сиренької і чорненької. У мене маніжка готова. Процес номер 4 я обвела в кружечок. Процес номер 5 нам випадав двічі. І від зеленого маркеру до жовтого я пров'язала в перший день, а від жовтого маркеру я пров'язала в другий день. І позначила місця, де будуть кармани. Оце я зараз так сфотографую, відішлю онуці, бо це її замовлення. Вона сама обирала візерунок та пряжу. Моє тільки виконання. І якщо їм сподобається ось таке, бо, як на мене, то краще було б карман, кишеньку б зробити ось на лицьовій гладі. Цей візерунок – це чергування патентної резиночки та лицьової гладі. Я б зробила ось тут. І якщо все буде добре, то я продовжу працювати. Але якщо все-таки вони прислухаються до мене, щоб і кофтинка тоді буде трохи довща, то, можливо, прийдеться мені ось до цього місця розпустити і зробити карман там, де я й планувала на початку свого. Але просили кофту не дуже довго. Ну що ж, буду спілкуватися зі своєю замовницею. Як замовниця скаже, так і буде. І останній шостий процес нам випадав також двічі. Перший раз я відв'язала від зеленого до помаранчевого, а в другий раз відв'язала менше від помаранчевого маркеру. Спиці в мене трієчка, і чомусь дуже швидко вони так йдеться. Нічого, зате підросла.
Якщо підвести підсумки мого в'язання за тиждень, то результатом я дуже задоволена. У мене вийшло дві готових роботи. Кожна робота прийняла участь на цьому тижні і доволі таки непогано всі роботи попідростали. Я бажаю кожному з вас світла в домі, світла в душі, тепла в домі, тепла в душі, можливості ділитися своїм світлом та теплом з навколишніми людьми та світом. Бажаю кожному з вас багато-пребагато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, повідомлень, зустрічей. І хай в вашому житті все буде добре. До побачення, друзі! До наступних відео!